Прокурорам правила не писані. ДжеДАІ зафіксували, столичні законники паркують свої авто прямо під знаком «Зупинка заборонено». Тож всі, хто прямує до офісу прокуратури, бачать, як правоохоронці самі виконують закони. Приклад людей із ксивами породжує масштабний автонігілізм на вулиці. Олексій Кондаков спробував достукатися до совісті службовців.
Це столична прокуратура. Тут працюють ті, хто має стежити за дотриманням законів. А це знак біля прокуратури. Його, схоже, ніхто і не помічає.
Що хочеш?
Ви розумієте, що це порушення?
Я розумію.
Ну так а чому ви тут припаркувалися? Ви в прокуратурі працюєте?
Ні.
Ви сюди приїхали?
Я йду навстречу.
А це вже працівник прокуратури. Постояв під знаком і вже від'їжджає.
Я від'їжджаю зараз.
Ви працюєте в прокуратурі?
Так.
А ось так виглядає парковка у внутрішньому дворі прокуратури. Сюди пускають лише обраних, хоча могли б умістити чи не всіх порушників. Прокурор Роман розповідає, свідомо порушував правила, бо на службову парковку його авто ще не пускають.
Це ж для службових автотранспортних засобів.
А свої не дозволяють?
Особисті? Ну, треба отримувати дозвіл. Не знаю, я цього питання не можу вам пояснити, бо не задавався ним.
Що дозволено прокурорам, вабить і інших. Оскільки всі місця під знаком зайняті, інші авто паркуються отак.
Да, здравствуйте.
Водій підприємства, щоправда, згодом таки переїхав під знак заборони стоянки. Просто зачинився в машині і чекав, поки прийде його керівниця. Да ви хоч поясніть, чому ви так зробили? Непробивна людина. Майже годину ми бігали від однієї машини до іншої, нагадуючи прокурорам про знак, штрафи та правила дорожнього руху. Але ті нас слухати не дуже хотіли. Поспішали, певно, стежити за дотриманням законів іншими, без прокурорських ксив.
Вибачте, я дуже поспішаю в суд.
Представтесь хоча б, як вас звати. На поведінку прокурорів джедаї вирішили поскаржитися їхньому керівництву. Та в прес-службі нам запропонували, увага, писати запит. Хоча згодом дали коментар телефоном та пообіцяли порушників покарати.
Працівників прокуратури немає особливого статусу, і вони несуть передбачену законом відповідальність, як і всі інші громадяни України, за порушення вимог правил дорожнього руху.
Згодом джедаї зрозуміли, в прокуратурі Києва, схоже, беруть приклад із колег з Генеральної прокуратури. Місцевим мешканцям таке сусідство з головними законниками держави не надто комфортне.
Ой, заважают страшно, негде машину даже поставить.
А зверталися кудись взагалі? До них зверталися?
Нет, ну я, я, я редко приезжаю, но я знаю, что люди очень недовольны, что негде поставить машину.
Якщо біля Київської прокуратури паркуються під знаком, то поблизу Ге Пе У на тротуарі, та й автомобілі тут дорожчі. ДжеДАІ звертаються до цих людей, що називають себе правоохоронцями. Почніть із себе, а ми простежимо.